Доброго дня, малята! Бджілка-трудівниця просить нашої допомоги. Давайте ж відгадаємо, з якими фігурами ми будемо сьогодні грати. Сонечко на небі сяє, форму кола вона має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник, круглий м'яч футбольний скаче, круглий наш пиріг гарячий. Діти, про яку фігуру говориться у вірші? Вірно, про круг. На що схожий наш круг? На сонце, колесо, тарілку. Круг може котитися по поверхні, в нього немає кутів. Молодці, відгадали першу фігуру. Ану ж послухайте наступну. Він не круг, і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. У нього є своя особливість, його легко впізнати. У нього є три кути і три сторони. Ну що, згадали наші фігури? Тож перейдемо до завдань від нашої бджілки-трудівниці. В одну лінію потрібно поставити всі фігури круга по зростанню. А чому ви думаєте, що це круги? Так, вірно, тому що у них немає кутів. А чи знаєте ви, які предмети можуть мати форму кола? Давайте подивимось на небо. Там світить сонце, його форма кругла, а вночі землю освічує круглий місяць. Великий солодкий торт, він теж круглий. Тарілки і сковородки, вони теж круглі. Піца, пончики мають круглу форму. Спортсмени теж грають круглими м'ячами. Смачний льодяник теж має круглу форму. Бджілка-трудівниця пропонує нам поставити в одну лінію всі трикутники по зростанню. А чому саме ви думаєте, що це трикутники? Так, вірно, тому що у трикутника є кути і три сторони. А чи знаєте ви, які предмети можуть мати форму трикутника? Давайте подивимось. Скибочка сиру має форму трикутника. Шматок смачного торта. Ялинка теж трикутна. Трикутний і вітрильник в човні. Також трикутної форми дах в будинку. Сьогодні ми познайомились з вами з такими фігурами, як коло та трикутник. Бджілка-трудівниця дякує дітям за таку розвагу. До наступних зустрічей!